Управління стресом у повсякденному житті. Стрес став невід'ємною частиною сучасного життя, і вміння ефективно керувати ним є важливим для підтримки психологічного та фізичного здоров'я. У цій частині ми розглянемо практичні поради, які упорядковують своє життя і знижать рівень стресу, а також важливість здорового способу життя. Планування і тайм-менеджмент. Створюйте щоденні та тижневі плани. Розбивайте великі завдання на дрібні кроки. Виділяйте час на відпочинок. Фізична активність. Займайтеся спортом. Практикуйте дихальні вправи та розтяжку. Здоровий сон. Дотримуйтесь регулярного графіку сну. Створюйте комфортні умови для сну. Збалансоване харчування. Уникайте стимуляторів і вживайте корисні продукти. Підтримка соціальні зв'язки. Спілкуйтесь з близькими і звертайтеся за професійною допомогою. Важливо пам'ятати, що баланс між роботою, відпочинком і турботою про себе – це найкращий спосіб впоратись з навантаженнями у повсякденному житті.